English for Kids Online. Hello, everybody. І так, сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за нашим робочим зошитом авторів Косован Вітушинська до підручника Smart Junior 2 клас. І так, тема у нас Animals. Так, тема п'ята. Починаємо ми з урока 5A. І так, count and write. Полічи і напиши. Let's count ducks. Отже, ducks ми вже порахували. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Let's count kittens або cats. How many cats? 1, 2, 3, 4. 4 cats. Написали. 4. Так, кошенятка. Далі monkeys. Let's count the monkeys. Порахуємо мавпочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6 monkeys. Так, parrots. Let's count parrots. 1, 2, 3. Троє. Так, hippos. Let's count. 1, 2. There are two hippos. Так, два бегемотика. А тепер нам треба розписати. I can see five ducks. Я бачу 5 уточок. Ну, каченят. Далі. I can see four cats. Я бачу. I can see four cats. Я бачу чотирьох котиків. Давайте зробимо текст більшим, щоб воно було виднішим нам. Угу. Далі. Я бачу шість мавпочок. I can see. Так, I can see six monkeys. Я бачу шість мавпочок. Наступне. I can see three parrots. Я бачу трьох папужок. І останнє, бегемотики. I can see two hippos. Я бачу двох бегемотиків. Окей, поставте відео на паузу, будь ласка. Дописуйте ці речення, потім, після того, як ви написали, прочитаємо ще раз. 1. I can see five ducks. 2. I can see four cats. 3. I can see six monkeys.
Four. I can see three parrots. Five. I can see two hippos. Good, well done. На цьому огляд уроку 5A, 5A, сторінка 41 завершено. Lesson 5B, вправи 1, 2, 3, сторінка 42, 42. Make up words and write. І так, утвори слова і напиши їх правильно. І так, хлопчик бігає. Run. Папужка літає. Fly. Хлопчик плаває. Swim. Плавати, swim. Так, і діти розмовляють. Talk. Розмовляти. Окей. Run, fly, swim, talk. Вправа друга. Circle the odd one out. Обведи зайве в рядку. І так, перше. Pen, yo-yo, book, ruler. Що у нас зайве? Yo-yo, тому що всі інші є предмети, які нам допомагають у навчанні. Да? А yo-yo – це у нас a toy, іграшка. Наступне parrot, monkey, hippo, robot. Ну, I think robot is the odd one out. Yes? Зайве. Робот. Всі останні – це тварини. Wardrobe, mother, brother, sister. Wardrobe – зайве слово. Чому? Тому що це гардероб, а то члени нашої родини. Fly, swim, white, run. Зайве слово run. Стоп, white, вибачте. Тому що white – це назва кольору, а fly, swim і run – це дії. Good. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз ці всі слова, так, і оберіть правильне слово, зайве слово в кожному рядочку. Абсолютно в кожному. Так, третє завдання – read and write answers. Прочитай, напиши відповіді. Відповіді yes, I can, no, I can't. І так, can you swim? Якщо вмієте плавати, то ви пишете yes, I can. Якщо не вмієте, то no, I can't. Тобто це вже ви обираєте правильний варіант. Can you fly? Чи вмієте ви літати? Ну, тут однозначно ми всі напишемо no, I can't, тому що ми не птахи. Літаком не рахується. Can you run? Чи вмієте ви бігати? Ну, я думаю, що всі напишуть, можливо, yes, I can. Can you talk? Yes, I can. Так? Ну, а там дивіться, обирайте свої відповіді. Це вже up to you. Тут не може бути правильної або неправильної відповіді. Це все залежить від вас.
Good. На цьому огляд сторінки 42. Урок Lesson 5b завершено. І так, тема 5 Animals продовжується, Lesson 5c, урок 5c. Ми працюємо з вправою 1, 2 на сторінці 43. Read and match. Прочитай, з'єднай. І так, it can jump. Воно вміє стрибати. But it can't talk, але воно не вміє розмовляти. Далі. It can fly and talk. Воно вміє літати і говорити. But it can't swim. Але не вміє плавати. Отже, ну, це, мабуть, папужка. It can swim, but it can't fly. Воно вміє плавати, але не вміє літати. That's a crocodile. Крокодил. І останнє. It can run, but it can't jump. Воно вміє бігати, але не вміє стрибати. That's an elephant. Це слон. Поставте ще раз це відео на паузу і прочитайте, будь ласка, усі ці текстики. Обов'язково. Опис, що вміють і не вміють робити ці тваринки. Вправа друга. Look and write. Поглянь і напиши. This is a parrot. It can fly. Це папужка, і він вміє літати. Далі. This is a cat. It can't swim. Це cat, котик, і він не вміє плавати. Отже, нам треба показати, що хто вміє і не вміє робити. Да? Далі наступне. This is a rabbit. This is a rabbit. Це кролик. It can jump. Він вміє стрибати. It can jump. Так. Четверте. This is a dog. This is a dog. It can. It can't. Мало не написала can. It can't talk. Це песик, він не вміє розмовляти, звичайно. П'яте. This is a penguin. It can swim. Він вміє плавати. І останнє, шосте. This is a snake. Це змія. It can't run. Вона не вміє бігати, бо у неї немає ніг. Поставте відео на паузу, будь ласка, прочитайте ці речення, групи речень до кожного малюнку, так?
На цьому огляд сторінки 43. Так, урок 5B завершено. Тема п'ята. Animals, тварини. World 5. English World 5, yes, або Smart World 5, сторінка 44. І так, нам треба read and circle. Прочитай, обведи. І так, the hippo has got a big mouth. У бегемотика великий ротик. The bison has got two horns. У бізона два роги. У бівера, у бобра нема такого, да? The duck can fly. Качка вміє літати. The giraffe has got a long neck. У жирафи довга шия. The monkey can climb. Мавпочка вміє повзати. The lion can't talk. Лев не вміє розмовляти. 7. The crocodile has got big teeth. Крокодил має великі зуби. 8. Восьме. The beaver can dive. Бобер вміє пірнати. Поставте відео на паузу. Обведіть необхідні слова і прочитайте ще раз. Поверніться на початок нашої вправи. Я написала про кота. This is a cat. Це кіт. Наприклад, ви намалювали котика. It can run. Він вміє бігати. It can't talk. Він не вміє розмовляти. Будь ласка, будь-яку іншу тваринку описуйте, так, і говоріть про її abilities. Що вона вміє, що вона не вміє робити. На цьому це все. Огляд 44 сторінки. Урок Smart World 5 завершено. Unit 5 Animals, Smart Time 5, вправи 1, 2, сторінка 45. І так, перше завдання: треба утворити слова і написати. Make up words and write. This is a pond. Це ставок. It's a tree. Це дерево. It's a bear. Це ведмідь. It's a river. Річка. Поставте відео на паузу.
Вправа номер 2. Make up sentences and write. Утвори речення і напиши. І так, what's in a forest? Що знаходиться у лісі? Так? Тобто треба розставити в правильному порядку слова. Two. Друге речення. This is a river. Це річка. This is a river. Number three. What's in a river? River. Що у річці? What's in a river? Four. This is a beaver. Beaver. Це бобер. This is a beaver. What's under the tree? Що під деревом? What's under the tree? Що під деревом? Шосте речення. The bear is under the tree. Ведмідь під деревом. Поставте, будь ласка, відео на паузу. На цьому огляд сторінки 45 урок Smart Time 5 завершено. Unit 5 Animals Revision. Exercise 1, page 46. Fill in the blanks, проставте пропуски. І так, look, what's that? Поглянь, що то? It is brown and small. Воно коричневого кольору і маленьке. It has got small ears. Воно має маленькі вуха. And a small nose. І маленький носик. It can climb and jump. Воно вміє climb – повзати, так, і стрибати, jump. It's a monkey, відповідь. Це мавпочка. Наступне питання. Загадка так така. What's that under the tree? Що там під деревом? It is big. It is black and white. It is black and white. Воно чорно-білого кольору. It is big. Воно велике.
Так, а тут, я думаю. Окей. А точно воно має small ears, мавпочка, a small nose? Ну, добре. Так, отже, it is black and white. It is big, воно велике. It has got legs. Ага. And a short and a long tail. It can run. Давайте поки що ноги пропустимо. It's a zebra. Це зебра. Ну, які у неї legs можуть бути? Long, у неї не long legs, не довгі ноги. Ну, хоча, можливо, long legs. Ну, добре, напишемо чуть трохи пізніше. What's that in the pond? Що там у ставку? It is grey and big. Воно велике, воно сіре і велике. It has got small eyes and a big. Да, отут big буде. And a big mouth. It can swim. Воно вміє плавати. It's a hippo. Це бегемот. Може, тут хай буде long legs, довгі ноги у зебри. Угу. Все, отже, ми з вами розставили усі слова. Ставте відео на паузу у правильному порядку. На цьому огляд сторінки 46, урок Revision завершено. Вправа друга, Revision продовжуємо. Сторінка 47. І так, this is look and write. <clears throat> Поглянь, напиши. Нам треба опис зробити кожної тварини. This is an elephant, це слон. It has got a long nose and big ears. Він має довгий ніс і великі вуха. It can walk, but it can't fly. Він вміє ходити, але не вміє літати. Далі, за такою ж самою схемою пишемо про бобра. This is a beaver. Так, it has got, він має a small nose and small ears. Він має маленький носик і маленькі вушка. Так, що він вміє робити? It can swim, but it can't climb. Але не вміє повзати по деревах, наприклад, так? І так само про пінгвіна напишемо. І так, this is a penguin. Це пінгвін.
It has. О, можна написати, якого він кольору, так? It is black and white. Так, it can swim, but it can't fly. Він вміє swim, плавати, але не вміє літати. Поставте відео на паузу, слові penguin and забула дописати. Все. Зробіть опис цих двох тварин, будь ласка. Окей. На цьому огляд 47 сторінки теж завершено. Unit 5. Animals Now I Can. І так, що ми зараз можемо зробити? На сторінці 48 це знайти 12 слів і позначити їх. Окей, well done. Lion. Бачу слово. Спочатку я буду робити по горизонталі, потім по вертикалі. Find, circle 12 words and tick. Знайти, обведи 12 слів і познач. Ну, ми знайшли з вами усі 12 слів. Поставте відео на паузу, відшукайте їх у кросворді. Ну і позначте. Crocodile, penguin, parrot, hippo, lion, giraffe, bear, zebra, bison, elephant, beaver, monkey. На цьому огляд уроку Now I Can завершено. Ну і Phonics, останній розділ наш – це фонікси. І так, тема Animals. R-un разом run, вчимося читати. Бігати. Jump, а разом буде jump. Стрибати. Duck, а разом duck, качка. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз ці слова. Run, jump, duck. Вправа друга. Поєднай, так, name, match and write. І так, this is a plum. Це сливка. Plum. Зараз ми запишемо. This is a rubber. Ластик, гумка. This is a puzzle. Це у нас puzzle. Puzzle. This is a jumper. Це у нас jumper.
Окей. Write down. Отже, перше plum, сюди пишемо. Plum. Потім two rubber, сюди написали. Rubber. Three, puzzle. І останнє four, jumper. Good. Rubber, puzzle, jumper, plum. That's all for today. Наразі це все. Сьогодні ми з вами зробили повністю відеоогляд до теми Animals, тварини. Усі уроки в одному відео. Не забувайте, будь ласка, користуватися часомітками. Якщо я не забуду, я їх обов'язково залишу в описі під цим відео. Також запрошую вас на щотижневі наші суботні вебінари з англійської мови. Є дві групи для вашої вікової категорії. Це група перший, другий клас, там, де ми вчимо алфавіт, повторюємо. Хто не вивчив, будь ласка, you're welcome. І друга вікова група — це другий-четвертий класи, там, де ми вже вдосконалюємо читання і граматику. Тому, будь ласка, please, you're welcome. We are waiting for you. That's all for today. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступній шостій темі.